Чи справді Ітачі Учіха такий сильний, як про нього говорять? Це питання розділяє шанувальників Наруто. Одні вважають, що він міг би здолати Мадару, інші сумніваються, що він впорався б із Джіраєю. Правда, як завжди, знаходиться десь посередині. Щоб визначити справжній рівень його сили, варто детально проаналізувати його біографію, битви та унікальні здібності. Ми розглянемо моменти з манги, аніме, флешбеків і навіть два романи, що розповідають про його життя до виходу з Конохи. Почнемо з романів, оскільки багато хто про них не знає. Ці книги розкривають неймовірні таланти Ітачі, які проявилися ще в дитинстві. Зокрема, перша книга «Ітачі. Книга яскравого світла» містить безліч деталей про його здібності. На сторінці 28 описано, як під час атаки Дев'ятихвостого на Коноху п'ятирічний Ітачі, не вагаючись, стрибнув у повітря й голіруч розбив величезний уламок, що падав на його матір Мікото та молодшого брата Саске. Згідно з описом, він підсилив удар чакрою, що нагадує техніку Цунаде та Сакури, хоч і не в такому масштабі. Те, що він зміг це зробити в 5 років, ще до вступу в Академію ніндзя, просто вражає. Зазвичай такий точний контроль чакри надзвичайно рідкісний для дітей і навіть для багатьох досвідчених ніндзя. Навіть його матір, Джонін, була приголомшена такою миттєвою та холоднокровною реакцією, розуміючи, що сама була б безсила. Цей випадок лише один із багатьох. З раннього віку Ітачі був настільки обдарованим, що його мислення та сприйняття світу значно випереджали однолітків. Він швидко зрозумів, що бути ніндзя – це не просто кидати сюрікени, а бути готовим до всього. У віці 6 років, на свій перший день в академії, він вразив усіх, коли під час тренувальної вправи з метання кунаїв впорався лише за 30 секунд, тоді як більшість учнів витрачала на це 5 хвилин. І що найцікавіше, він був незадоволений собою, вважаючи, що міг би бути швидшим на 5 секунд. Така самокритичність і прагнення до досконалості вказують на його винятковий потенціал. Через 4 місяці Ітачі дозволили складати випускний іспит, і він, звісно, його успішно пройшов, випустившись через рік. Це був найшвидший прогрес в історії академії. Ітачі був не просто сильним, він був стратегом і тактиком. Його інтелект був, мабуть, його найгрізнішою зброєю. Ця риса проявилася ще в дитинстві. На 81-й сторінці роману описана його зустріч з Обіто. Восьмирічний Ітачі, який на той момент ще не пробудив Шарінган, чинить опір потужному гендзюцу, яке вразило навіть досвідчених джонінів.
Лише після смерті товариша по команді в цій битві його Шарінган активувався. Це доводить, що його природна здатність до гендзюцу була на неймовірному рівні ще до отримання доудзюцу. Його гендзюцу – це не просто ілюзії, а інструмент психологічного контролю. Навіть без шарінгана він міг застосовувати техніки ілюзій, іноді використовуючи лише палець. Ця майстерність стає ще більш очевидною в його легендарному гендзюцу Цукуйомі, яке він використовує через Мангекьо Шарінган. Ця техніка створює ілюзорний світ, де час і простір повністю підкоряються волі Ітачі. За словами Какаші, всього одна секунда в реальному світі може тривати 72 години в цьому кошмарному вимірі, завдаючи жертві неймовірного психологічного болю. Коли Ітачі отримав Мангекьо Шарінган, його сила стала практично непереборною. Він отримав доступ до трьох легендарних технік, які роблять його одним із найнебезпечніших шинобі. Перше – це Аматерасу. Це вічні чорні полум'я, яке виникає в точці, на яку дивиться Ітачі, і горить, доки ціль не буде повністю знищена. Вогонь настільки гарячий, що він може спалити майже все, навіть інші види вогню. Друге – Цукуйомі. Як уже згадувалося, це гендзюцу найвищого рівня, здатне за лічені секунди зламати психіку ворога. І третє – Сусано. Цей величезний гуманоїд, створений з чакри, є досконалим захистом і нападом одночасно. Сусано Ітачі є унікальним, оскільки він має два священних артефакти. Це дзеркало Ята, щит, який може відбивати будь-яку фізичну або елементарну атаку. Він не просто блокує удари, а нівелює їх залежно від властивості атаки. І меч Тоцука – легендарний меч, що може запечатати все, що він проколе, у світ вічного гендзюцу. За допомогою цього меча Ітачі запечатав Орочимару, що ховався в тілі Саске, і врешті-решт Кабуто. Наявність цих артефактів робить Сусано Ітачі практично невразливим. У бою з Саске він продемонстрував, що здатний захиститися від майже будь-якої атаки та запечатати ворога. Тепер давайте поговоримо про фінальні битви та трагічну слабкість Ітачі. Перша велика битва Ітачі в основній історії Наруто – це його протистояння з Саске. Хоча це швидше побиття, ми вперше бачимо його Аматерасу, що вражає навіть Джирайю. Часто говорять, що Джирайя змусив Ітачі і Кісаме відступити, але судячи з манги, вони просто не хотіли вступати в бій. Ймовірно, це було пов'язано з тим, що Ітачі працював на Коноху, і відкритий бій із Джираєю міг би це розкрити.
У Наруто Шипуден Ітачі стримує команду Какаші за допомогою клона, що має лише 30% його чакри. Навіть із такими обмеженнями Наруто і Какаші довелося об'єднати сили, щоб завдати йому шкоди. Коли Ітачі воскресили, ми побачили його в повну силу. У битві проти Наруто та Бі він продемонстрував неймовірну швидкість, встигаючи за Наруто в режимі чакри Дев'ятихвостого, який на той момент був одним із найшвидших персонажів. Пізніше, в битві з Нагато, Ітачі фактично врятував обох, і саме він завдав вирішального удару. Його останній бій проти Кабуто разом із Саске. Оцінити його силу в цій битві складно, оскільки вони обоє стримувалися. Саске не хотів убивати Кабуто, а Ітачі не міг, бо тоді не зміг би скасувати Едо Тенсей. Але саме Ітачі вдалося замкнути Кабуто в Ізанамі, що дозволило скасувати Воскресіння і фактично зупинити війну. Його головна слабкість – це витривалість, що було результатом невиліковної хвороби, яка постійно погіршувалася через використання Мангьоко Шарінгана. Це змушувало його закінчувати бої якомога швидше. Наприклад, бій із Саске був не просто змаганням, а складним планом, щоб видалити прокляту мітку Орочимару та перевірити Саске на його силу, водночас приховуючи власні фізичні обмеження. Отже, наскільки ж сильний Ітачі Учіха? Моя думка, він є одним із найвидатніших ніндзя в усій серії. Він справжній майстер ніндзюцу, гендзюцу та тайдзюцу. Його арсенал включає одні із найпотужніших технік, як от Аматерасу і досконале Сусано. Його сила була не в грубій силі, а в бездоганному поєднанні інтелекту, тактики та унікальних здібностей. Ітачі – це не просто сильний ніндзя, а справжній геній. Його здатність поєднувати талант, стратегічне мислення та неймовірну майстерність робить його одним із найбільш грізних і видатних персонажів у всесвіті Наруто.